Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми сьогодні будемо робити слойоні пиріжки із тіста найпростішого. Нам для цього потрібно, щоб зробити усе тісто. Нам потрібно два стакани борошна, одна пачка маргарина, ну і дівчатка, украдіть у чоловіків пів стакана пива. Ну, у мене ніхто його не п'є, то мені довелося купити. У борошно зараз висипаємо півтора стакани і кладемо маргарин. І будемо його це все сікти. Сікти на міленьку крошку. Маргаринчик засипаємо борошном, ріжемо на тонесенькі кусочки, а потім ці кусочки січемо на ще меншу крихту. І чим тонше буде наша крихта, тим краще. Ну, ось на таку крихточку треба перебити маргарин. Зібрали всю крошечку до кучі, вливаємо сюди пиво, перемішуємо це все і збираємо у комочок. Додаємо ще трішки борошна, додаю ще мукички. Ви можете зразу додати сюди столову ложку чи дві столові ложки цукру, як хочете, якщо ви будете робити солодкі е, пиріжочки чи печиво. А печиво можна зробити таким не солодким, а зверху присипати цукровою пудрою. Ну, а завернути ви можете і варення, повидло, фрукти якісь хочете. Це дуже універсальне тісто. Ось так. Дуже не перемішуйте, тільки зберіть у комочок. Ось такий комочок. Збили ми тістечко, кладемо його у пакетик і в морозилку на годину. Пройшла година, ми витягли наше тістечко, посипали борошном і починаємо розкачувати. Розкачуємо так до п'яти міліметрів, п'ять-шість міліметрів. І вирівнюємо краєчка і нарізаємо отакими полосочками, а потім на квадратики.
Твердий сир нарізаємо на отакі брусочки, ось міліметра чотири товщиною, і отакі брусочки. Кладемо, так, трішечки здвигаємо із серединки сирок і закриваємо. Отакий получиться конвертик. Складаємо наше печиво на листик, не змазаний нічим. Ті, що з начиночкою, залишаться як пиріжочки, а ті, що без нічого, я посиплю цукровою пудрою і буде таке печиво. Духовка розігріта сто вісімдесят — двісті градусів. Закидаємо поки що на п'ятнадцять хвилин, а далі подивимось. Наше печиво пробуло в духовці тридцять п'ять хвилин, але не звертайте уваги на цей час, бо у мене слабенька духовка. Дивіться по своїй духовці. Печиво присипаємо цукровою пудрою. А наші пиріжочки із сиром виглядають отак. А ось такі у нас получилися пиріжочки із серединки. Як бачите, хороша, хороша слойка. Гляньте, які слої, як гарно вийшло. І сирочок. Ну, вибачте, сирочок не натуральний, а, мабуть, сирний продукт. Дуже смачне тісто, хрумке, багатослойне. Ну, сирочок нічого. І печиво. Теж гляньте, яке пухке. Так що готуйте з нами, за нашими рецептами. Залишайтеся з нами, будьте з нами. Усім смачного і всім пока-пока.